Король Едуард Сповідник помер 5 січня 1066 року, і майже відразу Велика Рада вибрала королем Гарольда Годвінсона, графа Уессекса. Це послугувало привідом для нападу з боку вікінгів. Масштабне вторгнення вікінгів на землі Туманного Альбіону, що почалося в 9 сторіччі, завершилося через 200 років однією єдиною битвою, яка відома як битва при Стамфорд-Бріджі. Бій відбувся 25 вересня 1066 року. Військом загарбників командував Харальд Суровий. Англійськими воїнами король Гарольд Годвінсон. За підсумками битви армію норманів було розбито, а Харальд загинув. І з того часу вікінги більше не турбували англійські береги, але легендарною битва стала зовсім не по цим причинам. Харальд занадто пізно дізнався про наближення англійців, і він не мав можливості перебудувати армію. Тоді він послав одного єдиного воїна стримати армаду Годвінсона на мосту через річку Деруент, щоб виграти час і зайняти вигіднішу позицію. Один із вікінгів, справжній гігант, озброєний сокирою, самотужки перекрив міст і захищав його від англійських хускарлів та ополченців. Якщо вірити хронікам, він зарубав 40 чоловіків, перш ніж упав сам. Звичайно, це був берсерк. Якийсь хитромудрий англієць, розуміючи, що в чесному бою берсерка він не здолає, заліз у човен і поплив у ньому під мостем. Виждавши момент, він ударив списом знизу вгору, і вістра спису пройшло в зазор між діжками і вразило норвежця. Так упав захисник мосту, а військо Гаральда змогло нарешті продовжити рух. Ця подія відома не тільки за назвою «Битва при Стамфорд-Бріджі», а також як історія останнього берсерка. Харальд прийняв бій і наказав своїм воїнам будуватися в кільце, традиційний оборонний порядок вікінгів. Існує легенда, згідно з якої перед початком бою з боку англійців до норвежського кільця рушив самотній вершник, який побажав поговорити наодинці з Тостингом, один із трьох командуючих армії вікінгів, в минулому граф Англії та зрадник. Йому повідомили, що король може повернути тому графство, якщо він залишить Харальда і перейде на бік англійців. Тоді він відповів, що може запропонувати 6 футів землі королю. Іронія була в тому, що 6 футів – це порядка 180 сантиметрів, тобто середній ріст людей тих регіонів. Таким чином, він буквально запропонував могилу королю. Після того, як Тостинг повернувся до кільця, Харальд, здивований сміливістю невідомого вершника, спитав, ким був цей вершник.
Колишній лорд Нортумбрії Тостинг відповів, що вершником був сам король Гаральд. Коли ж, нарешті, головні сили зійшлися в бою, жодна із сторін протягом тривалого часу не могла взяти гору над іншою. Незважаючи на те, що багато з них було без обладунків, норвежці вперто чинили опір кілька годин. Проте, ближче до вечора переваги англійців почали позначатися. Зрештою, воїнам Гаральда вдалося прорвати кільце, що стало початком кінця для скандинавів. Харальд, який раніше не раз знаходив рішення у складних ситуаціях, отримав стрілу в горло. І, бачучи загибель вождя, вікінги просто зламалися морально, а їх лад почав розвалюватися. Коли ж упав і Тостінг, другий командувач, вікінги кинулися навтьоки. Обидві сторони втратили до кілька тисяч людей, і хоча Гаральд виграв бій, у довгостроковій перспективі він скоріш програв. Можливо, саме через цих кілька тисяч людей йому згодом не вистачить в бою при Гастінгсі. З вождями вікінгів, що залишилися живими, було укладене перемир'я. Їм дозволили відплисти додому за умови, що вони поклянуться надалі ніколи більше не приходити в Англію з розбоєм. Так закінчилися останні в англійській історії набіг скандинавів. З флоту більш ніж 300 дракарів пішли ж лише 24. Для інших просто не набралося екіпажу.